Зараз ми у Печерському районі столиці. Тут досі тривають рятувальні роботи. Рятувальники працюють з самого ранку. Пожежа вже ліквідована і з-під завалів дістали тіла вже двох людей. Рятувальники та поліцейські з самого ранку в середмісті до ліквідації наслідків залучили понад вісімдесят рятувальників і майже двадцять одиниць різноманітної спецтехніки. Навіть ми помітили спеціальний робот на гумових гусеницях. Тривають роботи з ліквідації пожежі на двох локаціях. Частково зруйновані житлова будівля, це з шостого по четвертий поверх. Там була пожежа на сімдесят квадратних метрів, її вже локалізували. Вочевидь, роботи триватимуть ще і далі, і розбиратимуть конструкції і завали для пошуку ймовірних потерпілих. Так нам повідомив речник Держслужби надзвичайних ситуацій у місті Києві. Пропоную послухати.
Саме за цією локацією можна сказати, що у нас четверо потерпілих за нашою інформацією. Двоє з них було врятовано в перші хвилини саме рятувальниками, а також працівниками Національної поліції України. За другою локацією, саме за цією адресою, у нас нежитлова споруда була, пожежа. Наразі рятувальники проводять роботи з ліквідації.
У Святошинському районі Києва, за попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків збитих безпілотників постраждала одна жінка. Також там частково зруйновані гаражі, пошкоджені легкові автомобілі, трамвайні колії і навіть пошкоджено і вибито вікна у декількох трамваях, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуаціях. Ситуацій. Ми ж зараз залишаємося у середмісті Києва. Тут продовжуються аварійно-пошукові роботи, рятувальники, спецтехніка, всі на місці. Ось така ситуація. В'ячеславе.
Дякую, Василю. Чекаємо від тебе найсвіжішої інформації в наших наступних випусках. Це був Василь Саф'янюк, який знаходиться зараз у центрі столиці, де відбуваються ліквідації наслідку влучання, падіння російського дрону, який там був збитий сьогодні вранці.